Усім привіт! Мене звати Lily Boiko, і в цьому відео ми поговоримо, що робити, якщо дали відмову по C U A E T. З таким запитом до нас достатньо таки часто звертаються. В нашому супроводі ми не мали відмов по візі, але е, є деякий перелік причин, з яких найчастіше відмовляють. Я його теж назву і розкажу, чи є шанс змінити рішення, чи можна податися в такому випадку на туристичну візу Канади і, залетівши до кінця березня двадцять четвертого року, все одно податися на дозвіл на роботу на три роки і могти там перебувати так само, як по C U A E T, з безкоштовним медичним страхуванням і офіційним правом на роботу протягом трьох років. Але перш ніж я перейду до теми, хочу нагадати вам підписуватися на мій телеграм-канал Canada for U A, де ви знайдете все необхідне для виїзду в Канаду та Сполучені Штати, де є чат з українцями, які або вже виїхали, чи ще планують виїжджати, де можна задати питання та обмінятися думками. А також запрошую в мій особистий чат на Patreon, де я відповідаю на питання за тридцять доларів на місяць. Це така підписка, і я там е, відповідаю двічі на день. Тому приєднуйтесь, підписуйтесь на канал, а ми переходимо до теми. Отже, почнемо з причин, з яких відмовляють у C U A E T. Перше, це якщо дитина їде з кимось одним із батьків і в анкету не була додана, доданий дозвіл на виїзд дитини від іншого з батьків. Тобто відмовляють через те, що підозрюють, що, наприклад, батько не дав згоду на виїзд дитини. Наступний пункт – це військовий, який погано вписав свою службу або взагалі її не описав. Тоді можуть запросити вислати Procedural Fairness Letter. У мене було про нього відео. Це такий лист, в якому вони просять додатково заповнити там таблицю, наприклад, по військовій службі. І на це вам дається зазвичай тридцять днів, і якщо ви не відправляєте, не подаєте цю нову форму, тоді теж, скоріш за все, відмовлять. Також наступна причина – це коли, наприклад, в анкеті ви вказали щось одне, а потім вам вислали додаткові форми на заповнення, і в них ви вже вказуєте іншу інформацію. Тобто тут, відповідно, виникає у <laughs> імміграційної служби підозра, що в одному або іншому випадку десь ви надаєте неправдиву інформацію, тобто ваші свідчення по ходу розвитку подій різняться. Це також викликає недовіру і, відповідно, відмову у візі.
Наступне – це коли ви не здали вчасно біометрію. На здачу біометрії зараз дається тридцять днів з моменту отримання запрошення на біометрію. І бувають випадки, коли е, візовий центр у Києві або Львові немає вільних місць протягом тридцяти днів, тоді вам потрібно заповнити кризову форму, написати, що ви е, просите продовження цього терміну, що записали вас на таке-то число, і в цьому випадку все гаразд. Але якщо ви там півроку, наприклад, не здали біометрію, то ваша заявка автоматично, можна сказати, анулюється, тобто вам потрібно починати все спочатку, і зараз це вже не C U A E T, а туристична віза Канади. До речі, у мене було окреме відео про варіанти виїзду в Канаду зараз, і там я розглядала різницю між виїздом по туристичній візі Канади та по C U A E T візі. Чим відрізняється і як зараз податися на туристичну візу. Ми по ній теж пропонуємо супровід. По ній не потрібно мати спонсора, наприклад, як в Америці по програмі United for Ukraine, тому все реально можна її зробити і теж отримати дозвіл на роботу в Канаді на три роки. І остання причина відмов – це коли люди перебували в США по United for Ukraine і подалися на програму C U A E T. І буває, відмовляють, коли якби ви вже, можна сказати, маєте захист Америки, ви перебуваєте в безпечній країні, і Канада може відмовити у цій спеціальній візі C U A E T, яка розроблялася для тих, хто тікає від війни, тому що ви вже знаходитесь в США, де цілком безпечно. А тепер що ж робити, якщо у вас відмова? Якщо ви не здали біометричні дані, то тут без проблем можна просто податися на туристичну візу Канади, як я вже сказала, і пройти весь процес спочатку. Так, зараз уже буде візовий збір. Документів для туристичної візи потрібно набагато більше, потрібно підтвердити фінансовий свій стан, але е, у вас те, що ви не здали біометрію, це якби не рахується відмовою візи, це просто ви не дійшли процес подачі до кінця. В інших же випадках, де вам конкретно відмовили в візі C U A E T, я пропоную звертатися до нас за консультацією, до моєї колеги, яка розгляне ваш індивідуальний кейс та е, скаже, чи є сенс подаватися на візу, дивлячись, через що вам відмовили. І там уже ми будемо вибирати стратегію, по якій подаватися на туристичну візу, якщо ми вирішимо, що у вас є гарний шанс на її отримання. По туристичній візі Канади, на яку почали подаватися з середини липня, коли програма C U A E T закінчилась, у нас відмов ще не було, але теоретично, чому можуть відмовити в ній?
Це, наприклад, недостатні зв'язки з країною, з Україною. Так? Якщо е, все ж туристична віза Канади, це не імміграційна віза, по ній можна перебувати максимум в Канаді півроку, і тому, як і при подачі на американську візу, ви маєте переконати імміграційну службу в тому, що у вас немає імміграційних намірів. Це вже просто в рамках пост C U A E T правил, що навіть з туристичною візою Канади можна, приїхавши до кінця березня в Канаду, отримати теж дозвіл на роботу на три роки. Тому, якщо ви пропустили C U A E T, якщо ви ще не подавались на візу Канади, то це, можна сказати, остання можливість це зробити, тому що розгляд триває досить довго, декілька місяців може затягнутися, і щоб ви встигли просто до кінця березня заїхати і отримати дозвіл на роботу, медичне страхування та усі плюшки, по, які раніше давали по C U A E T. В принципі, це все, що я хотіла висвітити в цьому відео. Якщо у вас все ж є відмова в C U A E T, то, будь ласка, звертайтеся до нас за консультацією, щоб ми подивилися, чи можна це якось виправити і все ж отримати вам, якщо не C U A E T, то хай вже туристичну візу Канади, але по ній все одно залетіти і лишитись там на три роки. Що відкриває вам можливості імміграції, а якщо ви маєте близьких родичів в Канаді, то ви, можливо, навіть підпадаєте під нову імміграційну програму Канади, про яку у мене теж є одне з останніх відео. Тому підписуйтесь на канал, підписуйтесь на мій телеграм-канал Canada for U A, щоб дізнаватися останні новини по виїзду в Канаду та Сполучені Штати. Та до зустрічі в наступних відео. З вами була я, Лілія Бойко. Па-па-па-па!